Мухомор – це не просто гриб, а справжня нейромережа природи, яка відкриває для нас нові рівні розвитку свідомості та знань. Гриби – це надзвичайно поширений організм у природі, які присутні майже скрізь. З ними пов'язано безліч таємниць та знань, які залишаються схованими від людського ока. Мухомор – це своєрідний майстер-учитель, який вчить нас глибокій мудрості та дарує нові пізнання. Він переносить нас на зовсім інший рівень розвитку, де ми можемо дістатися до знань, недоступних у звичайному стані. Гриби мають унікальну здатність комунікувати та обмінюватися інформацією між собою, що є свідченням їхнього високого рівня розвитку. У світі грибів ми можемо знайти відповіді на багато питань, які залишаються для нас загадковими. Вони є джерелом не тільки знань, але й інтуїції, яка допомагає нам керуватися у складних життєвих ситуаціях. Мухомор – це ключ до глибинних реалій природи, та наша взаємодія з ним може відкрити для нас нові